І так, перше тестове питання, яке стосується кристалогідратів, це буде питання ось таке. В цьому, ребята, відео я хочу вам показати, доказати, що коли ви даєте відповіді на НМТшні запитання, ви повинні, мабуть, думати більше не про те, як порахувати, а про те, як подумати і обійти цей розрахунок. Отож, для виготовлення розчину натрій карбонату можна використовувати і безводну речовину натрій 2СО3, і кристалогідрати. Ви бачите формули цих кристалогідратів. Нас запитують, а як розмістити ось ці речовини за збільшенням масової частки розчиненої речовини в розчині, якщо ми будемо готувати розчин з 100 грамів води і 1 граму запропонованої речовини. Ну, з самого початку, ребят, давайте пригадаємо масову частку. Що таке масова частка? Це коли ми масу розчиненої речовини будемо ділити на масу розчину. От з масою розчину нам тут все зрозуміло. Ми будемо змішувати 1 грам нашої речовини і 100 грамах води. Отже, маса розчину у всіх випадках буде дорівнювати 101 грам. Але тут, ребят, проблема в масі розчиненої речовини. Поясню чому, ребят. Тому що коли ми будемо брати, скажімо, першу речовину, і маса в неї буде 1 грам, то ось вся ця речовина натрій 2СО3 і буде розчиненою речовиною. І ми ось тут в чисельнику маємо поставити одиничку. Але якщо ми будемо брати інші речовини, кристалогідрати, то тут в молекулу цієї речовини буде ще входити певна кількість молекул води. І ви розумієте, ребят, що чим більше молекул води входить в цей кристалогідрат, тим менший відсоток припадає на натрій 2СО3 на саму розчинену речовину. Отже, якщо у нас кожної речовини буде по 1 граму, то ось в цьому випадку відсоток розчиненої речовини буде найменший. Отже, в 1 грамі ось цієї речовини буде найменша кількість натрій карбонату. Потім буде йти варіант ось цей, тому що тут 7 молекул води, тут уже одна молекула води, і ось тут, в першому випадку, ребят, так як ми говорили, ось вся оця речовина розчинена і буде йти в чисельник. Маса розчиненої речовини тут таки залишається 1 грам. Тепер я всі ці речовини розподілю по рейтингу. Отже, найменший вміст розчиненої речовини натрій 2СО3 буде ось в цьому варіанті. Отже, починаємо ми із варіанта Б.
Далі у нас буде йти варіант В, тому що тут розчиненої речовини буде трішечки більше. Далі у нас буде йти варіант Г, тому що тут буде ще більший вміст. Ну і ось тут 1 грам натрій 2СО3 – це 100% вміст. Отже, в даному випадку маса натрій 2СО3 буде найбільша, і, відповідно, масова частка натрій 2СО3 в цьому розчині буде найбільша. Отже, ребят, для того, щоб зробити цю задачу, не обов'язково робити розрахунки, шукати масові частки, а потрібно просто думати.